Запрошую тебе до гри «Майстер-шеф». Подивись на продукти, назви їх та скажи, яку страву можна з них приготувати. Вода, борошно, олія, яйця, сіль, картопля, вареники. Вода, вишні, малина, смородина. Компот. Квасоля, капуста, морква, помідори, буряк, цибуля, картопля. Борщ. А тепер обери продукти для страви. Що потрібно для борщу? Капуста чи борошно? Що для компота? Помідори чи вишні? Що для вареників? Яйця чи буряк? Відвідай дитяче кафе. Офіціанти будуть пропонувати тобі дві страви. Замовляй для себе лише корисну їжу. Картофель фрі або картопляне пюре. Куряча котлетка або бургер. Сирники або тістечко. Компот або кока-кола. Пограй в гру «Кипи, кипи, борщику». Промовляй слова та виконуй рухи. Кипи, кипи, борщику у новому горщику. Вкину моркву, капустину, бурячок і картоплину. Натовчу цибулі, сала. Буде борщик в нас на славу.
А тепер спробуй показувати у швидкому темпі. Кипи, кипи, борщику у новому горщику, вкину моркву, капустину, бурячок і картоплину, натовчу цибулі, сала, буде борщик в нас на славу. Смачного тобі!